Це був ад. Того, що медичні працівники тоді просто падали з ніг. У нас не хватало ні рук, ні ніг, нічого.
Ось так лікар-інфекціоніст Дмитро Курилов зараз згадує ковід. Медик каже, на початку пандемії коронавірусна хвороба була суцільною невідомістю. Протоколу, згідно з яким можна рятувати пацієнтів, ще не існувало. У дієвості медичних препаратів перший час лікарі переконувались лише на власному досвіді. Найтяжчий період припав на осінь 2021 року. Тоді ковід мутував, дельта-штам давав сильні ускладнення, а ще поширювався зі швидкістю світла. Подекуди для пацієнтів бракувало ліжкомісць, однак навіть тоді, ризикуючи власним життям, лікарі рятували інші.
Тоді ніхто не дивився. Тоді не було часу дивитися. Ми приходили з роботи, отработавши добу, ти приходив, лягав спать, відпочивав, вставав і мог іти потім знову. То, що була хронічна недостача медичного персоналу, і багато ж тоді в той час хворіло, і нагрузка дуже велика була.
Та врятувати вдавалося далеко не всіх. Пацієнти, які мали хронічні захворювання, були в зоні ризику.
Ми тоді не розуміли, що настільки буде тяжко. Морально було дуже тяжко. Доходило до того, що смертність за добу у нас більше 10 чоловік було. Це було дуже тяжко переносити, і ти розумієш, що на цьому етапі вже ти нічого не можеш зробити.
Від початку пандемії коронавірусу понад 112 тисяч українців померло. З них майже 3 тисячі на Рівненщині. Як зазначив головний санітарний лікар області Роман Сафонов, це найнижчий показник смертності на території нашої держави.
Ми втратили за більше ніж 3 роки 2705 людей. Але треба розуміти, що ці люди, які померли безпосередньо від ковіду, приблизно так, більше 2000 ми мали втрати непрямі, пов'язані з ускладненнями через багато місяців, так званий лонг-ковід, який давав результати негативні на серцево-судинні та інші системи.
Проте вже з 1 липня після тривалої боротьби в Україні скасовують карантинні обмеження.
Обмежувальні заходи вже припинені давно, люди це вже давно відчули. Останні тижні це лише формальні підписання відповідних документів. Ми вже минулого місяця відмічали стрімке зменшення кількості як загальної захворюваності, так і звернення в лікарні з середніми і важкими випадками у нас до мінімуму. Останніми днями по одному, двом, один-два випадку, максимум 5.
Війну з інфекційним захворюванням, яке трапляється раз у 100 років, медики закінчили. Лікарі зазначають, це був справжній виклик.
Ми тоді працювали в дуже тяжкому режимі, дуже. Це Це реально була зараз війна, і тоді була війна. Тільки зараз ворога ми знаємо і бачимо, а тоді ми його не бачимо, не бачили. Ми його не бачили і не знали толком. Коли вже почали узнавати, тоді ми почали і перемагати.
Однак думати про те, що ковід позаду, ще рано, адже шанс того, що це інфекційне захворювання буде час від часу прогресувати, чималий. Дарія Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.